Команди до гри підійшли практично із однаковими результатами. Обидві знаходилися у середині турнірної таблиці. Однак спортивні оглядачі називали цей поєдинок головним матчем десятого туру чемпіонату Івано-Франківщини. Команди на поле вийшли у оновлених складах. Під час міжсезоння колективи змінили до половини своїх виконавців. А Турка ще й мала проблему із травмованими гравцями. З перших хвилин перевагою заволоділи коломияни. За п'ятнадцять хвилин вони створили практично п'ять якісних атак, що могли призвести до голу. Однак м'яч не потрапляв до сітки. Трохи оговтавшись, турківчани перебрали ініціативу на себе. І треба відзначити, не відпускали її до фінального свистка. А атаки команди із Турки ставали все більш разючими. Гравці «Карпат» раз по раз не могли стримувати навали. І одного разу помилилися у власному карному майданчику. Суддя з Івано-Франківська Василь Лаврів призначив одинадцятиметровий штрафний удар. Пробив пенальті один з кращих обласних бомбардирів Василь Блащук. Він і відкрив рахунок у грі. Тепер на рахунку голеадора шість забитих. Далі гра перейшла в дещо спокійне русло. Команди по черзі атакували ворота одна однієї. Коломияни навіть забили м'яч у відповідь, однак суддя не зарахував його, бо боковий арбітр зафіксував положення поза грою. Ближче до завершення гра досягла свого апогею. Команди почали грати у відкритий футбол, тому фланги часто залишалися без оборони. Це давало можливість нападаючим перевіряти готовність воротарів. Однак останні відстояли до свистка безпомилково. Гра таки закінчилася із мінімальною перевагою турківчан. Це перша перемога сільської команди над представниками райцентру. Тепер на Турку чекає непростий виїзд до Галича. Та вже зовсім скоро повтор коломийського дербі на стадіоні «Юність». Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».